Наш фонд, він з перших днів війни, він діє, і наша місія, вона є для всієї країни, і він діє у, у всіх регіонах України. Також у нас відкритий офіс у Польщі, який підтримує людей там з України. І наші перші дії були саме на території Республіки Польща, і направлені вони були на людей, які виїжджали і покидали ту саму Київщину, в тому числі. Ось, і ми там їх зустрічали з перших днів, потім вже перекидувались е, оперативно на саму країну. Е, потім, відповідно, була Київщина, е, Буча, Ірпінь, де окуповані всі міста. Навіть під час окупації ми вже здійснювали е, якісь спроби доставки гуманітарних вантажів е, у Київську область. Пізніше ми вже сфокусувалися, зараз більше увага по гуманітарній діяльності йде на прифронтові зони, але Київщина зараз вже дозволяє нам реалізовувати такі проекти, як відбудова, віконна програма і ще декілька інших. Отже, діє наш фонд на території всієї країни, і зараз ми спробуємо виділити саме Київську область. Ну, так як я сказав, наша увага Київщині була з перших днів війни. Потужні масштабні трагедії, які сталися в області, в регіоні, спонукали нас діяти негайно, діяти активно і якомога більше спробувати допомогти в тих всіх ситуаціях, які склалися. Як я і сказав, вже під час окупації міст ми спробували доставляти, куди, коли, куди була можливість, ми через партнерські організації ми пробували вже доставляти якісь гуманітарні вантажі, щоб підтримати населення, підтримати людей, допомогти чимось. Пізніше, коли почався процес деокупації, ми одні з перших, які були, ну, наша допомога, скажімо, може не ми особисто, бо на той час ми базувалися в Польщі, центральний офіс української місії базувався в Польщі, і, і як пішов деокупаційний процес, то наші вантажі також вони були першими вантажами, одним з перших вантажів саме на деокупованих територіях Київської області.
І ми продовжували, продовжували цю співпрацю. Пізніше ми вже прийняли рішення бути повністю присутніми в Україні і перенесли, ну, якби, так би мовити, головний офіс української місії до міста Київ, де ми сьогодні з вами знаходимося. Звідси вже нам відкрилась більш така хороша можливість взаємодіяти з Київською областю, з деокупованими територіями і не тільки, зі всіма містами і населеними пунктами, які тим чи іншим, тою чи іншою мірою постраждали від наслідків військових дій. Коли регіон був деокупований, ми е, вже змогли реалізовувати якісь програми відновлення. Теж не побоюсь сказати, що одні з перших, хто е, почав відновлювати Бучу, почали відновлювати інші населені пункти. Е, ну, в програмах відбудови ми міняли вікна і дахи, і відновлювали будинки, відбудовували частково їх. Там у нас є об'єкт, де ми послідній поверх взагалі був зруйнований, це вулиця Квіткова в Бучі. То ми там відбудовували і верхній поверх, і відновлювали покрівлю, і повертали багато-багато людей до свого звичного життя. За весь період нам вдалося відновити десь близько двохсот об'єктів у Київській області. Ось зараз активно програма продовжується. Зараз вона ще появилася у партнерстві з фондом Говарда Джі Баффета. У нас появилася програма «Віконна». Ось, і теж ми її зараз активно реалізовуємо в регіоні. Тому, як я сказав, от в основному можемо виділити два напрямки діяльності – це відбудова і надання гуманітарної допомоги. Але я дуже радий, тому що ми вже зараз майже в Київській області гуманітарну допомогу майже не надаємо. Тільки при якихось особливих випадках, коли в нас є чіткий сигнал, що наша допомога потрібна, тоді ми ще продовжуємо надавати таку допомогу вже е, специфічну і е, якось підтримуємо. Але вже на сьогоднішній день ми можемо бачити, що е, у Київській області справи е, ну, краще набагато, вже відновлюються робочі місця, люди повернулися багато до своїх домівок завдяки тим самим програмам відбудови нашим і інших партнерів, учасників цих всіх процесів. Вже трошечки регіон віджив і потрошки починає знову повертатися до нормального стану.
Ми, як фонд, спочатку аналізуємо ситуацію з, з тих самих засобів масової інформації, потім особистою, шляхом особистої присутності в регіоні стараємося збирати інформацію про там рівень пошкоджень, масштаб пошкоджень. Ось потім, відповідно, ну, у нас також є якісь свої бюджети, ми починаємо розуміти, що ми можемо, що ні. Ось, і м- тому що ну, масштаб руйнувань на даний момент такий великий, що жодна організація самотужки вона не впорається з відбудовою е, того всього об'єму, який зараз пошкоджень, який зараз є в Україні. Тому річ ясно ми розуміємо, що нашої сили стане тільки на певний е, об'єм. Е, і саме важче для нас це якраз вибрати, так, кому допомогти. Тому що ми усвідомлюємо, що ми комусь можемо допомогти, комусь ні. І в той самий час нам доводиться зважувати, кому, кого саме обрати. Тому річ ясно, це комплексний такий підхід. Також паралельно ми би хотіли покривати якісь такі цілі, як приклад відновлення. Так? Тим, що ми були перші в Бучі, хто почав відбудову, коли ще там були загрози, всі говорили про атаки з Білорусі повторні і ще якісь там речі. Ми вже активно реалізовували програму з відбудови для того, щоб дати приклад. Так? Це є теж якийсь символ боротьби з тим, що, ну, що здійснює Російська Федерація. Ось це теж своєрідна боротьба. І ми, це такий комплексний, виходить, підхід до, до вибору і аналізу. Ми і самі збираємо, потім річ ясно ми обговорюємо з владою, багато є пропозицій від військових адміністрацій. В перші дні я би так навіть розділив по часу. Якщо в перші дні ще влада більш була зосереджена на якихось військових там діях, бойових, або ну, перших там, першочергових діях після деокупації, так, тому що формувалась знову ну, адміністрація, діяльність адміністрації, відновлювалися якісь постачання електроенергії, води, там взагалі соціальних інституцій, діяльність в регіоні. Ну, можливо, в них там було більш зайнятість така, і ми діяли самотужки в плані ну, взаємодії з мешканцями, з приватним сектором щодо відновлень. То тепер вже ми ну, відчуваємо, що більше часу в адміністрації появилось, ну, на Київщині мається на увазі, більше часу появилося приділити увагу саме відновлювальним процесам. І зараз вже вони так ну, набагато активніше мають змогу приділити час для спілкування з нами.
По-перше, Київщина була окупованою. Це є факт. По-друге, Київщина пройшла страшні трагедії. Це є факт. По-третє, Київщина це є серце країни, це є епіцентр, це є центр прийняття рішень, це є все. Україна, вона концентрується в Києві і саме на Київщині. Тому ворог бомбить щодня Київщину, тому Київщина зазнає найбільших, наймасовіших атак в Україні. Я маю на увазі ракетних оцих всіх, і тобто з самими, самою потужною, самою небезпечною зброєю щодня, вже декілька місяців. Київщина страдала від блекаутів дуже сильно і від цих всіх атак. І Київщина, вона, ну, як символ боротьби, який, на який дивиться не тільки вся країна і бере приклад, а на який дивиться сьогодні весь світ. Ось, всі основні події насправді відбуваються в Києві і, і в, на, на Київщині. Тим більше таке географічне положення не дозволяє розслаблятися, тому що кордони дуже близько. Білорусія, вона, як виявилося, готова нас зрадити в будь-яку секунду, і що успішно продовжує робити весь цей час. Ось, і е, постійно є відчуття, що розслаблятися не можна, і треба тримати стрій, треба діяти, треба боротись, треба битись, треба воювати за свою незалежність, за свій спокій, за життя наших дітей, наших близьких, рідних, любимих, всіх-всіх людей, які просто мирно хочуть жити е, так, як всі люди на планеті Земля. Тому Київщина, вона е, це героїчний регіон, це героїчний регіон. І я думаю, що е, перемога, яка пішла з Київщини, тому що це так само перший регіон, який був деокупований, відбитий, так, у ворога. І зараз ми його активно захищаємо, не дозволяємо знову, так, ворогові пройти сюди, не здаємо наші позиції. Я думаю, що та перемога, яка була першою саме в Києві і на Київщині, Київській області, ось, вона просто як вірус розповсюдиться вже на території всієї країни, на територію всіх-всіх наших окупованих, тимчасово окупованих областей і регіонів.
В основному це будуть програми, які на, налаштовані на відновлення, так? Тобто на повернення е, міст, населених пунктів, людей до нормального життя. От, все, що стосується цього. Е, якщо, ну, коли війна закінчиться, е, ми, змо-, ми зрозуміємо, що вже надання гуманітарної підтримки, гуманітарних вантажів, там, їжі, води е, і інших засобів там, першої необхідності вже не є таке критичне і необхідне. Е, діяльність нашого фонду ми переключимо більше на процеси відновлення. Та сама відбудова, та сама відновлення вікон, покрівель, будинків. Можливо, ще якісь будуть там соціальні, реабілітаційні програми. Ми ще не забігаємо наперед, не дуже, не розглядаємо, але однозначно можемо сказати, що це програма з відновлення країни, і наш фонд вже задекларував свою довгу присутність в Україні. Тобто це програма на роки, це не є спринт, це буде марафон нашої участі для, для України, для підтримки України.